Вітаю вас! Це телепроект Україна Аграрна. Та я його автор і ведуча Альона Новічкова. 19 жовтня у 2014 році в Україні відзначають День працівників харчової промисловості. Свято було запроваджене ще у 1966 році, і відтоді ми його відзначаємо у третю неділю жовтня. Підприємства харчової і переробної промисловості завжди відігравали вагому роль у розвитку того, чого. Чи іншого суспільства, бо турбота про хліб, наш насущний, була однією з найважливіших за усі часи і у кожній країні. Галузь харчової промисловості Одещини на сьогодні – це 121 підприємство, 18 тисяч робочих місць, 30% об'єму промислового виробництва регіону. Пищова і перерабатуюча промисловість – це сьогодні еліта сільського господарства. 26 тисяч людей в сезон, 18 тисяч в штатне час – це ціла армія людей, які на сьогоднішній день мають дуже добротне образування. очень добротную научную производственную базу. Эту базу эксплуатирует и выпускает продукцию самых высоких, я бы сказал, европейских или даже мировых стандартов. У нас есть 9 направлений деятельности, 9, наверное, таких основных отраслей, которые составляют продовольственную безопасность региона. Я не подбоюсь опять-таки этого громкого слова, громкой фразы Продовольственная безопасность. Это действительно так, потому что представьте себе, что человек на голодный желудок, это человек обычно социально напряженный. От социальной напряженности до социальной опасности один шаг всего лишь. Поэтому это и хлеб, это и вино, это и масло, это мясо, молоко и многое-многое другое. То есть это все то, что есть на столах у наших одесситов и гостей нашего города 365 дней в году, 24 часа. Але продукти харчування, які виробляють на Одещині, знані та шановані не лише у нас в регіоні. Продукція одеських марок користується попитом далеко за межами нашої області, що свідчить про високу якість одеських продуктів. Отже, якими є виробничі показники одеського харчопрому у 2014 році, солідними за рік... проэкспортировано порядка 30 миллионов тонн зерна. 75-80% этого объема идет через одесские порты. У нас порядка 60 элеваторов от Дуная, заканчивая Южным. И можно смело сказать, что это, Одесса – это не просто какой-то огромный транспорт логистический узел, это еще и зерновые ворота Украины. Рухаємося далі. Нині Одещина це виноградарська та виноробна столиця України. 55% виробництва вина, виноматеріалів та коньяку – від усього об'єму виробництва в країні. Сьогодні в Адісі сконцентрірована. Где-то порядка, наверное, 60% всех виноградных насаждений Украины. Это порядка 30 тысяч гектар виноградников. Это порядка 67 предприятий виноделия первичного и вторичного. на которых работают где-то три с половиной в сезон где-то до 6 до тысяч человек. Конечно, Шаба, конечно, Одесса Винпром, известный бренд вина Гулиевых, французский бульвар, мы это прекрасно знаем, замечательное вино, оно хорошо далеко известно за пределами Одесщины. Вот, безусловно, это таировские вина, безусловно, это одесский завод шампанских вин, имеющий уже более чем столетнюю историю. Очень много на сегодняшний День предприятий, которые технически переоснащаются в Бессарабии. Вот торговая марка колонист Небольшое предприятие, выпускает элитную линейку Вин, завод, шустого, конечный завод. Это лидер отрасли сегодня на Украине. Два священных продукта: вино и хлеб. Вот. Конечно же, это одесский каравай, который выпускает порядка там. 150-200 тонн в сутки продукции готовой, которая... больше половины рынка держит Одесская область и поставляют другие регионы сегодня свою продукцию. Это новое дело, это еще многие, многие у нас очень много небольших производителей, которые в Бессарабских районах находятся, в Цен Анане в хлеб, это в Балта хлеб, это север области. То есть мы полностью, у нас практически отсутствует так называемый внутренний импорт хлеба. Мы полностью обеспечиваем себя весь регион Хлібом. Це теж одна із оставляючих продовольство безпасності, яку я говорив. Але тим продуктом, який ми купуємо і споживаємо найчастіше, все ж був і залишається хліб. Хліб це радість. Як говориться, хліб на нього утром можна прийти без настроєння, посмотрети на хліб, на його румяну корочку. На... Його від, на його запах і звісно, уйти з роботи тільки з хорошим настроєнням. Одеський коровай один з найбільших промислових виробників хлібобулочної продукції в Україні. Сумарна производительність двох підприємств по готовому хлібу составляє 200 тонн продукції в середньосуточному. суточному. Випускаються хліб масових сортів, хліб елітних сортів, хліб упакований, нарізаний. Булочные изделия в большом ассортименте и сдобные слоеные изделия, круассаны. руками лишилося єдине якість продукции. Одесский каравай никогда не производил хлеба и не будет производить хлеба с помощью каких-либо улучшителей, либо разрыхлителей. Все хлеба, которые мы производим, производятся по натуральным технологиям без внесения в продукцию каких-либо дополнительных смесей либо ингредиентов. То есть хлеб обеденный, который мы наблюдаем, является продуктом полностью изготовленным из муки, воды, соли и дрожжей. Никаких дополнительных компонентов в него не входит. На нашем предприятии Действуют, будут действовать. Самые наивысшие стандарты качества предприятие сертифицировано по системе менеджмента качества ISO 9001 Все сотрудники имеют профильное образование, проходят повышение квалификации. Продукція перед відправкою клієнту тщательно перевіряється непосредственно після випічки, ні перед упаковкою, непосредственно після упаковки. Тож саме завдяки щоденні копіткій й праці людей, чиї руки завжди пахнуть хлібом. Ми одесити і у будні і у свята маємо на столі голову святиню. Його величність хліб. Я желаю пищевикам дівчини тільки всього найлідшого. Жила, щоб на їх столі всегда лежала їх продукція і продукція сміжних отраслей, таких як ми для калба для ковбаси, для соків. Нам нам, в свою очередь, вина і той же колбаси, щоб на нашому столі всегда було і Але все ж, як то кажуть, не хлібом єдиним. Бо як же добре смакує нам, одеситам, зі шматочком запашного буханця, і сальце, і м'ясце. Мясо это, конечно, века, мясо это, конечно, гармаш, мясо это, конечно, либра, это, конечно, сеграс. То есть я думаю, не нуждается предприятие сегодня в рекомендациях. То есть продукция широко известна, продукция качественная, продукция нормальная. Я не знаю, честно говоря, если завтра... положить продукцию западных производителей, которые вот через год начнет появляться в массовом количестве у нас на территории Украины, в том числе Одещины, и вот положить нашу продукцию и сделать современную такую перекрестную дегустацию. Вот не хочу как бы агитировать никого, но у нас в Одессе люди умные и привыкли вкусненько покушенькать. Поэтому наша продукция, она будет выбрана ну, почти в 100% случаев. Предприятие ⁇ Века ⁇ является лидером среди мясоперерабатывающих предприятий Одесской области. Продукцию этого предприятия можно легко узнать на полках не только магазинов Одесской области, но и далеко за ее пределами. На предприятии используется новейшее оборудование, что дает возможность выпускать более 100 видов и наименований различных колбасных и мясных изделий. Мы на протяжении многих лет выпускаем... Качественную колбасу, слышим хорошие отзывы потребителей наших, нас любят в Одессе. И я думаю, что мы постепенно внедримся не только полностью в украинский рынок, но и постараемся наши лучшие виды продукции показать на европейском рынке. Завдяки використанню найсучасніших технологій, контролю якості та дотриманню найвищих стандартів виробництва, а ще унікальним смаковим властивостям. Ковбасні там ясні вироби віки завоюють все більше і більше смакових симпатій споживачів. З душою підходимо. Я люблю сирокочені камери. Я люблю ці камери, коли я захожу, мені так подобається, як і висять, як вони сохнуть. висять паспорта. От, штана ковбаса вся красива. І потім хочеться кожен батончик на ткусі сість. Така вона вкусна і красива. І покупателі також люблять сирокочену ковбаску. А якість ковбаси кажуть професіонали, це перш за все. сыровина для ее виробництва, холод и острый инструмент. Большая группа товаров, которые мы делаем, которые пользуются популярностью у одесситов, это э, вареные колбасы, это сосиски и сарды. И э, как бы отличительной особенностью нашей колбасы вареной группы является э, то, что э, мы здесь находимся поле практически, да, и э, добываем воду для производства с глубины 116 метров. Э, дело в том, что сыроеальная колбаса, для ее производства необходима вода в виде льда, потому что где-то процентов 20, э, для того, чтобы колбаса э, была нужного качества, ее перекутуровывают в на очень больших скоростях, до 5000 оборотов в минуту, ножами. И э, фарш очень быстро нагревается. Для охлаждения нужен лед. Вот мы делаем э, этот лед из чистой воды, которую добываем с глубины 116 метров. Вот в этом месте уникальность э, нашей продукции. Если вы обратили внимание, да, мы ходим везде, и э, везде температура у нас 10-12 градусов во всех помещениях. Это очень важно. В холодильниках температура э, опять же... В глубокой заморозки да, в камерах температура 5 градусов 6 градусов, 4 градуса то есть та температура, которая необходима для хранения колбасы это очень важно кроме того, важно качество сырья да, мы работаем с нашими производителями и одесскими и в основном украинскими производителями да, если птица то это наша ряба, гаврилевские курчата. если свинина, говядина это Винницкая область, Кіровоградська область, Ніпропетровська область, Одеська область. Поэтому основне серіо. Чим лучше серіо, тим лучше буде ковбаса. А в асортименті «Веки» кожен зможе знайти ту ковбасу, що смакує найліпше. Особливою гордістю підприємства, звичайно, є група сирокопчених ковбас. У нас кліматика для производства сирокопчених ковбас уже кілька лет. Ми випускаємо лет 8 або 9 ми займаємося сирокопченими колбасами. Сирокопчені ковбас ми випускаємо десь на іменуванні 15-14. Особливість цієї групи сирокопчених колбас, тому що всі группы колбас проходят термическую обработку. То есть обжарка, варка, копчение, охлаждение и реализация. Сыра, уникальность сыра копченой колбасы – это те же, та же термическая обработка, но только минует стадию варки. То есть она доходит до кондиции в сыром виде. Идет, да, идет созревание колбасы 5 дней, потом загружается в такие вот сушильные камеры, оснащенные кондиционированием воздуха, где поддерживается определенная температура На влажности режим и уже в этих камерах колбаса доходит до кондиции. Дошла до кондиции, колбаса готова. Партия каждая колбаса имеет партию название, дату выработки. Предъявляем лаборатории для исследования. Лабораторія э, дает добро, колбаса готова, идет на реализацию. Я хочу поздравить всех э, работников нашего предприятия, потому что я горжусь ими. Это настоящие профессионалы, труженики. Это те люди, которые делают колбасу в основном, конечно, для Одесского региона. И э, поздравить э, всех э, работников пищевой промышленности с этим профессиональным праздником, чтобы было здоровье, чтобы был мир, чтобы было благополучие, кожній сім'ї почесне місце на столах одеситів займає молочна продукція та сир саме регіонального виробництва. У нас призводять Тарутінський сир, Ніколаївський сир. Ці підприємства проводять проводят серйозне технічне переоснащення. Одним із визнаних брендів одеського регіону є бренд Старокозачий сир. Ми поміняли пріоритети в производстві. Мы сделали акцент на производство сыров из собственного молока. Для этого мы три года назад купили ферму в Беллинцовском районе в селе Шаба, на которой провели серьезную реконструкцию. На сьогодні молочно-товарна ферма компанії продукує до восьми тонн молока щодня. Стільки ж ще й закуповують у постачальників, будбаючи про розвиток сирного бренду і забезпечення якості продукції, засновники товариства Старокозачий сир спираються на свій головний принцип роботи. Без хорошого качественного молока зробити кассний сир неможливо. каким бы мастерством сыродел не обладал, потому что э, чистота молока в первую очередь, его состав, э, э, я имею в виду жир, белок, э, соотношение этих основных частей молока, играют решающую роль при производстве сыра. Мы соблюдаем традиционные технологии. Не используем никакие новомодные добавки, заменители, никакие ингредиенты, которые появились на пищевом рынке в последние годы, которые... Удешевляють, звісно, себестоимость производства, але негативно відражаються на качестві продукту. Вот сейчас, в данный, в данный момент у нас варится російський сир і пластовий сир, то фамільний і карпатський сир. Чим відрізняється? пластовий? У нас іде на формовочний і де присується саме присування, без сироватки, і російський, там де зерно від от сироватки і йде уже якби чисте зерно. Іде в форми. Зараз ми знаходимося в камері враження. Тут сир після двохніжільного зрівання приходить сюди на канабраження. Кожний від сира заложений уже, якби, по своїм культурам, які вже при температурі, при попаданні температурі 18 градусів, 22 градуси. Делить рісонечок. Тут би сказати ну, простими словами, росте глазок. До того асортименту продукції під брендом Старокозачий сир, який вже і знаний і шанований споживачами, у 2014 році додалася ще одна смачна і унікальна новинка. Це сир, з молока з нашої ферми, Сир називається фамільний, Це аналог голландського Маасдама або швейцарського менталера. Сир з крупною диркою с небольшим таким сладковатым пряным вкусом. Сыр очень требовательный к условиям как производства созревания, так и в первую очередь, повторюсь, качеству сырья. Поэтому приступить к производству этого сира, ми змогли только після того, як отримали достаточный об'йом молока собственной фермы. тож у товаристві старокозачий сир і в подальшому будуть покращувати племінні якості власного молочного стада, вироблятимуть високоякісний сир, зберігаючи та примножуючи при цьому довіру і любов споживачів. А це той показник, без якого будь-які солідні капітали обладнання у харчовій промисловості йдуть, як молоко у пісок. Я хочу поздравити всіх співробітників, всіх членів нашого трудового колективу з професійним праздником, пожелати їм здоров'я, щастя, успіхів, мирного неба, в першу чергу. І щоб їх стремлення реалізовувалися. Говорячи про Одесу, не можна не сказати і про рибу. У нас є прекрасне підприємство в Ілічовське, – «Аквафрост», торгова марка, стерильна чистота, європейський уровень техніки, європейський уровень оборудований. Вот. И э, их еще называют в народе крабовые палочки. Да? Ну, кроме крабовых палочек, у них еще ассортимент около там, 200 видов продукции. У кожному продуктові, який ми обираємо до свого столу, чи то ковбасу, рибу, сир, хліб, молоко, цукерки, консерви, ми намагаємося знайти щось близьке до душі, улюблене за смаком з дитинства. Нам, одеситам, пощастило у цьому плані, бо, наприклад, у сегменті консервації, наші регіональні виробники пропонують нам Високоякісну консервну продукцію в першу чергу це, конечно, завод господарочка одеський консервний завод. Ми його називали раніше «Ворошилово», двадцять 22. Ну конечно, безусловно можна сказати, така торгова марка з бабушкиної грядки. Ще одним з тих виробників, який виготовляє овочеві консерви з овочів, що вирощені на полях власного підприємства, є агрофірма Петродолинське з Овідіопольського району. Її директор Дмитро Матуляк переконаний, успіх його підприємства і якість консервної продукції закладені у його багатогалузевості. Нам легше працювати і планувати своє виробництво, тому що ми із Ринку консервної продукції не уходили і з радянських часів ми знаємо потреби на сьогоднішній день, ту кількість продукції, яку ми можемо реалізувати на сьогоднішній день в Україні, і ми плануємо під своє майбутнє виробництво і посівні площаді овочевих культур. Ключовий момент, що в момент збору так. На протязі там трьох чотирьох трьох е годин продукція вся перероблена, і вона у свіжому вигляді е, вже ну законсервована. Це дає можливість поліпшити якість е, натуральну привабливість, смак. Консервація під брендом «Петродолина» – це високоякісна продукція. Про таку ще кажуть. Смачно, як у мами чи у бабусі, у нас немає ніяких консервантів, немає е, ніяких е, здобривачів, немає ніяких е, підсилювачів смакових якостей. У нас продукція натуральна. Традиційно переробляємо тільки овочеву продукцію. Е, якщо брати в складі е, Наші консерві то до 80 це продукти консервування помидорів і ну, різних значить, помидорів. Також ми випускаємо і кабачкову ікру, салати, кетчупи, консервуємо огірки. Перець кабачки біля 18 найменувань у найближчих планах Дмитра Матуляка. Технічна модернізація виробництва зі збереженням традиційної рецептури консервування, а ще запровадження нових продуктів до асортименту. Соки прямого отжиму, Так це я думаю буде перевабливо. Це буде якісний продукт, натуральний, який буде пользуватися не тільки попитом, а й буде корисним для здоров'я наших українців Тож і професійне свято в агрофірмі Петро Долинське зустрічатимуть не лише з гарним настроєм, а й з впевненістю у майбутньому своєму трудовому колективу хочеться і в цей день, і в кожний день бажати стабільності, щоб ми були згуртовані, щоб ми були єдині, щоб ми розуміли одне одного, підтримували. І реалізували всі ті плани, які я ставлю перед трудовим колективом. А в мене вони дуже об'ємні, широкі і далекі. Але якщо увесь вище згаданий і показаний асортимент харчових продуктів, здебільшого асоціюється з харчуванням дорослого населення, то ось наступне підприємство у багатьох поколінь одеситів пов'язане з продуктами харчування саме малечі. Одесский консервный завод детского питания является одним из лидеров украинского рынка по производству соковой продукции детского питания, располагающей собственной сырьевой базой, находящейся в экологически чистом для производства месте. Одеський завод дитячого харчування був заснований у 1927 році. У 60-х роках минулого століття на базі підприємства розпочалося виробництво дитячого харчування. Саме тут виробляли легендарні фруктові пюре рум'яні щічки. На яких виросло не одне покоління малюків у 90-х роках? Компанія «Вітмарк Україна інвестувала у відродження виробництва на одеському заводі дитячого харчування чималіку. Кошти, що й власне дозволило дбайливо зберегти і примножити традиції випуску якісної продукції. Наше підприємство випускає широкий асортимент детського питання, соків і напітків. Найбільш популярні продукти під торговими марками наш сок і чудо-чада. Крім того, ми освоїли випуск соків по технології прямого віджиму, под маркой прямо сок. Вот. Также мы предлагаем нашим потребителям смузи. Это фрукты, перетертые в яблочном соке под маркой, просто фрукты. Благодаря тому, что наше предприятие обладает мощностями для собственной переработки отечественных фруктов, мы обеспечиваем свою потребность в сырье, например, на 60-70%. То есть перерабатываем более-менее все, что растет, что растет у нас в стране. И благодаря этому каждую осень... Ми, ми, ми пропонуємо е, е, обмежений асортимент нашої продукції з свіжого врожаю. На сьогодні підприємство займає близько 30% ринку соків, нектарів та напоїв. Одеський завод дитячого харчування один із лідерів виробництва у сегменті дитячого харчування в Україні. Продукція компанії експортується на ринки більш ніж 20 країн світу. Це погодьтесь, говорить про її високу якість. Наше підприємство сертифіковане по стандартам ISO 9001 і 22 тисячі, по стандартам системи менеджменту качества і пищевої безпеки. Наша ідеологія. Хорошо для дітей, хорошо для всіх. А ще відмінне співвідношення ціни та якості дозволяє одеському заводу дитячого харчування завойовувати все більшу популярність серед маленьких. и дорослых споживачів. Мы э, продолжим предлагать потребителю заботу о, потребителям заботу об их здоровье и об их хорошем настроении на всех стадиях их жизни, начиная, начиная с первых месяцев. Вот, э, у нас э, благодаря э, и накопленному опыту и собравшемуся у нас интересному творческому коллективу удается каждый год предлагать потребителю очередную очередную новинку. Мы будем продолжать эти традиции. В преддверии нашего замечательного праздника, который отмечается по указу президента 19 октября, я хочу, во-первых, низко поклониться всем нашим ветеранам, которые создали такую славу одесского пищевика. Громкие фамилии одесских пищевиков, как Терзиевы, Гулиевы, это те люди, которые, которыми мы действительно гордимся, те люди, которые сегодня являются примером для той молодежи, которая учится в той же пищевой академии. Я хочу пожелать всем семьям наших работников пищевой и перерабатывающей промышленности достатка. Вы это заслуживаете, дорогие. Я хочу, чтобы в каждый приход вашего супруга домой э, был радостен, э, чтобы человек приходил с хорошим настроением, потому что э, эта работа приносит радость. Потому что э, то, что на столе, это всегда есть залог хорошего настроения в семье. Вот. Я хочу, чтобы у вас все получалось, потому что очень много проблем впереди. Э, я хочу, чтобы э, мы вместе с вами... Пріодоліли всі ці трудні роки, і в конічному тоді не було б такого уголка землі, як є би з удовольствия не продавалася ваша продукція. Спасибо вам за ваш труд з праздником вас професіональним всього самого самого добра. Творча група телепроекту Україна аграрна приєднується до усіх теплих слів. Привітань. І ми хочемо подякувати кожному з працівників галузі харчової промисловості за те, що щодня на наших столах ми маємо і хліб, і до хліба.